Під час цьогорічного ЗНО випускник Ужгородського багатопрофільного ліцею «Інтелект» Сильвестр Носенко досягнув найкращих результатів. Таких, кому вдалося набрати по 200 балів з української мови, історії України та всесвітньої історії, в Україні є п'ятеро. Сам хлопець у свою перемогу вірив, адже вважає, впевненість та щоденна праця над собою і є запорукою успіху.
Навчання забирає досить таки багато часу, навіть в позашкільний час мені доводиться більшу частину дня відводити на те, щоб займатися. Наполегливість, завзята робота, віра в себе. Це, в принципі, весь секрет.
Найулюбленішим предметом у школі була історія, розповідає закарпатський рекордсмен. Потяг до вивчення української мови відчув ще у початкових класах. Протягом усього навчального процесу Сильвестр неодноразово перемагав на конкурсах та олімпіадах різного рівня.
У 10 класі після міської олімпіади з історії, після такої неочікуваної перемоги, я відчув, що історія – це моя найбільша пристрасть. І я почав дуже наполегливо її вивчати. А українська мова, так склалося, що я ще з середньої школи, з 5-6 класу займав призові місця на олімпіадах, конкурсах різного рівня. І цей потяг підтримується і досі.
Сильвестр каже, свої досягнення здобув і завдяки підтримці та допомозі рідних та вчителів. Останні ж наголошують, протягом навчання у школі юнак мав непереборне бажання до саморозвитку, тож і до зовнішнього незалежного оцінювання готувався самостійно, без допомоги репетиторів.
Людина, яка постійно ходила на олімпіади, він постійно готувався. Не за один рік, там півроку щось там підготуєш. Це кропітка праця, яка передбачає весь обсяг матеріалу попереднього періоду і вивчити його, ну, досконало. А він з 8 класу є призером і як української, так і історії. А в історії там і історія України, і всесвітня історія. Тому я і навіть на секунди не сумнівалася, що йому репетитора не потрібно.
Результати цьогорічного ЗНО принесли перемогу не лише Сильвестру та його родині, а й педагогічному колективу. У навчальному закладі кажуть, досягненням свого випускника пишаються, адже він достойно представив школу на найвищому рівні.
Знає собі ціну і він досягає своєї мети. Мені здається, що в наш нелегкий час це дуже варто поваги, заслуговує підтримки, заслуговує і такої вдяки, можливо, десь від колективу школи нашому випускнику, що настільки гарно презентував школу на рівні нашої держави. Це дуже, дуже, дуже приємно.
За плечима Сильвестра чимало перемог та досягнень. Утім, попереду ще одна поставлена мета – вступити до одного із провідних вишів країни – Києво-Могилянську академію. Там хлопець планує вивчати історію або мовознавство.